Смачна броколі. Качан броколі промиваємо, нарізаємо на суцвіття. Тим часом доводимо воду до кипіння, підсолюємо, відправляємо сюди наші суцвіття броколі і проварюємо три хвилини. Починаємо відлік часу від того, як вода закипіла після того, як ми відправили сюди броколі. І через три хвилини, як броколі трішки проварилося, перекладаємо її у холодну воду, для того, щоб зупинити процес приготування і броколі була така трішки ніби альденте, хрумтіла. Це саме краще, що може бути в броколі, як на мене. Додаємо на суху пательню трішки кунжута і просушуємо, прогріваємо його, щоб він дав свій аромат і смак. Тепер на суху пательню додаємо шматочок невеличкий вершкового масла. Сюди ж додаємо два зубчики мілко нарізаного часничку і сюди ж викладаємо наше брокколі. До золотистої шкоринки трішки обсмажуємо. Тепер трішки підсоліть, трішечки по смаку вашому. Додайте наш підготовлений кунжут. За бажанням потріть сиром, друзі, вашим улюбленим твердим. І все, брокколі також готово. Ммм, супер смачно.